Хлопці-риболовці з козацького роду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Ми б тя перевезли, якби хвиля не била, якби твоя стара мати за тобою не тужила, якби твоя стара мати за тобою не тужила. Моя стара мати не буде тужити, вона то є добре знає, що я не маю з ким жити. Вона то є добре знає, що я не маю з ким жити. Ніхто не добачив, тільки стара мати, що стояла край берега, та й стала гірко ридати, що стояла край берега, та й стала гірко ридати, сіла у той човен, тихенько зітхнула, відбилася від берега, та й рученькою махнула, відбилася від берега, та й рученькою махнула.